Показовий матч з мотофутболу, присвячений двадцятій річниці незалежності України, який провела команда «Восход» міста Вознесенськ, відбувся у Володимирці дев'ятнадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року.
В цьому році ми теж запланували провести зустріч української команди «Восход» і білоруської команди «Юність» Лунінця, але, на жаль, не склалося так, як ми хотіли. Ми не зуміли знайти нормальне фінансування, не зуміли забезпечити фінансово цю зустріч. І тому до останнього дня не було відомо, чи відбудеться взагалі цей матч, чи не відбудеться. Але, на щастя, знайшлися спонсори, які не захотіли назвати себе, просто виділили гроші потрібні для оплати проїзду, для затрат паливо-мастильних матеріалів. І цей матч ми таки провели. Хоча навіть в газетах було написано, що мотоболу у Володимирці не буде. Ну, на щастя, все склалося так, що в останній день, але ми зуміли це все організувати, і мотобол відбувся. Ви самі бачили, масовість була, хоча ніхто вже не сподівався. Я думаю, що ця традиція не буде порушуватися і наступними роками. Якщо все складеться нормально, ми вже будемо працювати більш в тісному контакті з владою і сподіваємося в державному бюджеті, в бюджеті району закласти гроші на проведення наступної гри. Думаю, що ми ще побачимося не один раз саме на мотоболі. І Володимирецький мотобол, ну, я сподіваюся, що він таки відродиться.
З усього Володимирецького району з'їхалися поціновувачі мотоспорту на гарове поле Володимирецького навчально-виробничого комплексу БАМ. Мотофутбол у районному центрі Рівненської області селищі міського типу Володимирці відродився у дві тисячі дев'ятому році. Вже третій рік поспіль володимирчани є свідками цього екстремального виду спорту. Організатори сподіваються, що мотофутбол стане доброю традицією для Володимирця, і місцева влада фінансово посприяє проведенню наступних ігор.
Подалі, щоб трішки розтягти атаки суперника. Один-один. О, і перекладина після удара. Волошин з м'ячем. І знову ж таки рятує, рятує свій колектив Моравинець. Команди Восход.